Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Звертаюся до начальника поліції Чернівецької області, полковника поліції пана Нечитайла. Шановний пан Нечитайло, не знаю, що вам доповідають ваші підлеглі, співробітники відділення поліції номер один міста Сокиряни. Я вирішив їх підстрахувати, продублювати і як журналіст доповісти обстановку на україно-молдовському кордоні в місті Сокиряни на Сокирянщині. Доповідаю, україно-молдовський кордон можна перейти спокійно. Як біля міста Сокиряни, так по всій Сокирянщині. В ту сторону і назад. Ціна питання десять тисяч євро. Сьогоднішній прайс відомий всьому місту Сокиряни. За десять тисяч євро контрабандисти в місті Сокиряни, а їх знають усі, в тому числі навіть старшокласники ліцею міста Сокиряни, спокійно тебе переводять через україно-молдовський кордон. Туди й назад. Плати. Звичайно, їх кришують. Ваші же поліцейські корумповані з відділення поліції міста Сокиряни, корумповані ТЦКшники, корумповані прикордонники. Бізнес по-сокирянськи. Бізнес на крові наших хлопців, які воюють на Сході. Доповідь закінчив, пане Нечитайло. Що ви зробите? Ну, не знаю, що ви зробите. Контрабос у нас процвітає, буяє, пишніє. І саме страшне, що люди, які проводять через кордон, вірніше, які кришують проходи через кордон україно-молдовський, вони не тільки роблять бізнес на крові, вони зря зраджують присягу українському народові. До нових зустрічей!